Привіт! Ми вже позаймалися, трішки відпочили. Я вас запрошую піти разом зі мною на прогулянку. Я сьогодні хочу піти погуляти до себе в сад і подивитися, які зараз восени ростуть там квіти. Ходімо разом зі мною.
Причепурились хризантеми, бо вмилися дощем в саду, вдягнули різні діадеми, вітають осінь цю руду. Діти, ці квіти називаються хризантеми. Подивіться, які вони гарні. Хризантеми бувають різних кольорів. Розгляньте уважно цю квітку. Яким кольором її листочки? Так, правильно, листочки насищено зеленим кольором. А які пелюстки в квіточок? Так, пелюстки у нас бувають різнокольорові. Гуляючи по саду між такою красою, здається, що ти потрапив на бал квітів. Ці квіти будуть нас радувати своєю яскравістю і красою аж до самої зими, поки не випаде сніг.
А чи знаєш ти, які квіти ростуть саме в твоєму саду?